двадцять третього травня в Україні відзначається День Героїв, свято усіх, хто виборював незалежність нашої країни, і тих, хто боронить її зараз. З нагоди цього дня у парку Шевченка відбувся захід районного рівня, організований районною військовою адміністрацією на чолі з начальником Подільської ер ве а Михайлом Лазаренком та за участю представників Подільської міської влади. Розпочався захід з хвилини мовчання за тими, хто втратив своє життя у боротьбі за свободу і незалежність рідної землі. Далі традиційно звучав державний гімн України. За добрим українським звичаєм військовим вручили коровай як національний символ держави, котру вони з честю захищають.
Сьогодні вся ненька Україна святкує День Героїв. Я можу сказати, що країна Україна – це теж герої. Це земля, на якій народилися кращі сини та доньки, і мужні воїни-козаки, і козачки, які захищають незалежність України. Ми з вами робимо саме маленьке, те, що можемо зробити. Ми працюємо заради перемоги і допомагаємо нашим Збройним силам України, добровольчим батальйонам Національної гвардії, всім людям, які зі зброєю, а також розумом боронять наші терени. Тому ми сьогодні в черговий раз зібралися для того, щоб показати свою шану та подяку нашим військовослужбовцям.
Також на заході голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко передав військовим, а саме прикордонникам, турель – це установка для кріплення та застосування у бойових умовах кулемета. Силам оборони безпілотних систем передав десять нових українських дронів «Камікадзе» «Дартс». Військові зі своєї сторони подякували всім за підтримку та надану допомогу і вручили почесні знаки за співпрацю. Також в цей урочистий день були відзначені найвищими нагородами мати-героїня. Семеро матерів, серед них і наші подільчанки – Оксана Зозуляк, яка виховує п'ятеро дітей, та Людмила Ковтун, яка також виховує п'ятеро дітей. Вручав відзнаки їм начальник Подільської ер ве а Михайло Лазаренко. Тож нехай цей день стане для нас нагадуванням про силу єдності, про те, що разом ми можемо подолати усі труднощі. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.